Днями у польському Любліні четверта хвиля новобранців за кордону підписала контракти із Збройними силами України. Це українці, які багато років прожили у Європі, але вирішили боронити рідну землю в лавах українського легіону. Що спонукало рекрутів зробити цей крок, Наталка Волосацька цікавилася.
Так, вітаю вас в лавах Збройних сил України. Будь ласка.
Пані Лариса вже на військовому полігоні відзначить своє п'ятдесятиріччя.
Наступне.
Жінка з Херсона, але останні сім років жила і працювала у Польщі. Один з її синів з перших днів повномасштабного вторгнення у війську.
Було мені, направда, важко, що я можу тут, в Польщі, спокійно жити, спокійно випити каву, ходити до роботи, а там найбільше всього мені було важко бачити за дітей. Бо я мати трьох дітей, і мені було тут дуже важко. І я зрозуміла, що я маю їхати.
Син військовий, розповідає Лариса, заспокоював інших рідних словами, мовляв, мама не пройде В Л К, але вона пройшла.
Хочу бути тільки корисною, а мені нема різниці, чи я буду з автоматом, чи я буду з чим там, чи я буду на полі бою, чи я буду в окопі, чи аби тільки не в тилу. Так, я готова віддати навіть життя за ten край, в якому я народилася і в якому живуть мої сини.
Рік прожив у Польщі і вирішив повернутися додому, щоб боронити земляків дев'ятнадцятирічний Максим з Черкащини. Хлопець працював на будівництві, але нині бачить себе у силах оборони.
Заради дітей, щоб вони не бачили цієї війни жорстокої.
Але ти фактично сам дитина ще.
Я розумію, але буду старатись робити все, щоб майбутні наші діти не бачили того всього.
Двоє його двоюрідних братів – військові Зе Ес У. Один з них зараз у полоні. Захищав Україну батько в чотирнадцятому році, згодом і вітчим. Тож Максим продовжує справу усіх чоловіків у його родині.
Думаю, йти на оператора F P V-дронів. Ну, я би взагалі хотів би всі професії попробувати. Побувати в кожній шкурі, почувствувати, як робити всі ті справи.
Василь Лужаниця на підписання контракту із Зе Ес У приїхав зі Словаччини, де прожив понад десять років. Чоловік з Полтави у Європі навчався. Він філолог-славіст.
Вже довгий час задумувався над приєднанням до Збройних сил України. Легіон надав мені можливість зробити це прямо на місці в Європі. Дуже боляче дивитись на розстріли людей, на вбивства, на дітей, які вимушені ховатися в бомбосховищах або яких вивозять примусово в Росію та в Білорусі.
Це про патріотизм ваше рішення?
Так, про патріотизм та про прості банальні людські почуття.
Більшість добровольців Українського легіону – це молоді українці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Підписати контракт вони можуть на рік, три або до закінчення особливого періоду. А після проходження служби їм гарантують повернення у країну перебування. Базовий вишкіл новобранці проходять у Польщі.
Все логістичне забезпечення також на себе бере польська сторона. І висококваліфіковані інструктори польські забезпечують на період проходження навчання військового вишколу технікою та озброєнням.
Нагадаю, перші добровольці Українського легіону підписали контракти із Зе Ес У у листопаді минулого року. Вони ще не перебувають у районі виконання бойових завдань, бо їхня військова частина у стані формування та комплектування. З Любліна Наталка Волосацька, Каміль Найда та Даріуш Бродзяк. Слава ТІВІ.